Усім привіт! Мене звати Олександр і я радий вітати вас на своєму каналі Little Wine House. Це четверте відео з моєї серії про будівництво власної винокурні з винним льохом та пласким експлуатованим дахом. У попередніх відео я показав свій проект та розповів про підготовку до будівництва. А в останньому відео ми завершили винний льох і залили монолітне перекриття товщиною двісті п'ятдесят міліметрів, яке одночасно виконує роль бункеру та укриття. А сьогодні я покажу вам, як ми повністю завершили коробку, звели стіни винокурні та залили плоский дах. Ну і обов'язково покажу вам косяки, які ми зробили під час будівництва, ну а потім героїчно їх виправляли. Ну що, поїхали дивитись. двадцять четвертого липня ми вже повністю завершили опалубку для заливки цоколя, а двадцять п'ятого приїхав бетононасос та приїхав бетон. Ми все залили і після цього, ну, буквально на наступний день вже знімали опалубку та я готував поверхню до вкладання газоблоку. Готував поверхню, це я маю на увазі, що от верхню частину моноліту, який був залитий, я його підрівняв болгаркою з алмазною чашкою. Ось, щоб там не було якихось там гострих країв, там напливів там, чи чогось іншого, щоб вкласти гарну гідроізоляцію і вже на неї класти газоблок. До речі, гідроізоляцію я використовував пластикову, це, наскільки я пам'ятаю, ейч ді пі і, тобто поліетилен високої щільності. Він продається в таких рулонах саме для гідроізоляції фундаментів. Там ширина, мабуть, тридцять сантиметрів, якщо я е, вірно пам'ятаю. Ну, там у них є різна ширина, а я брав саме таку. Вона дуже вдобно розкатується. Ну, як на мене, е, вона більш довговічна, ніж рубероїд. Ну, звичайно ж, не обійшлося і без косяків. І ось перший косяк – це е, заливка сходів. Ось тут збоку видно, що одну сходинку не довібрували з торця, бо вона була якраз під плитою, і видно, коли проводили вібрування, просто не замітили цей кут дальній, да, і не довібрували її. Загалом, якщо взяти весь об'єм монолітних робіт, то таких місць з нюансами по вібруванню було, мабуть, там три або чотири. Вони всі досить некритичні. Я далі по відео буду показувати, де саме вони виникали та як я їх відремонтував. А ремонтував я такі місця спеціальним ремонтним розчином. Він має високу міцність та швидко твердіє.
Ще хотів поділитись з вами з таким лайфхаком, як турецькі хлопці кріплять опалубку до бетону. Ось ви бачите три цвяхи, це сотий цвях, три штуки, вони забиті у отвір. Тобто, якщо вам потрібно закріпити опалубку до моноліту, ви сверлите отвір і прибиваєте опалубку або там якийсь брус, як в даному випадку був прибитий, одночасно трьома цвяхами. Тримає просто мертво. Вигризти їх просто так в лоб неможливо. Ось видно, що цвяхи залишились, а дерев'яний брус, який вони тримали, він вже відірваний. Тобто їх можна витягти лише по одному. Витягуєте один і тоді інші два просто висипаються вже. Дуже зручно, дуже швидко. Тобто не потрібно дюбелі якісь або ще щось. Просто отвір в бетоні і три цвяха. Тримає мертво. Можете користуватись тепер цим лайфхаком. А тут ось таке рішення для теплого монтажу залізних дверей я вирішив використати. Тобто я зробив такі закладні з арматури у моноліт та потім у газоблок, а до них вже приварювались двері. А у цей прошарок між стіною і дверями закладувався і П П С. Рахуємо далі. Косяк з монолітом номер два також був швиденько замазаний ремонтним розчином. Нічого критичного. І ось нарешті довгоочікуваний етап. Пішла кладка стін з газоблоку. Отут якраз на фото видно, як хлопці вкладають ось цю H D P E гідроізоляцію пластикову. Ось. Ну і далі перший ряд блоків. В цілому на зведення стін пішло три повних дня. А тут хлопці підійшли до другого ряду кладки і почали армування. Я до армування зараз повернусь, за яким принципом я робив. Ось, а тут от видно, почав готувати оці сходи до ремонту. Ось тут видно цей кут, який не залився нормально. А я відбив все крихке та там далі поставили опалубку, залили ремонтний розчин. Завершили оцей пристінок до овочесховища, і там зверху залишилась, залишився проміжок під стелею. Туди ми вставили екструдований пінополістирол та задули піною. Тобто, бо це не несуча стіна, і щоб на неї не було навантаження, таким чином обов'язково це робити.
Ну і повернемось до армування. Я в своєму випадку армування робив по другому ряду. В цілому це для мене не критично, бо віконних проємів у мене немає, і у мене фактично ніде а, там знизу газоблок не поєднується. Тобто він розривається дверима в двох місцях, а в третьому розривається воротами. А армував я лише довгі стіни. Тобто про це можна там довго сперечатись, там дивитись документацію, але, по-перше, в Україні немає чітких будівельних норм по армуванню газоблоку, а є лише рекомендації від виробника. Ось. По-друге, люди, які пишуть ці рекомендації, вони навіть кажуть, що армування на коротких перестінках, наприклад, не обов'язково. В своєму випадку я робив там, де це дійсно обов'язково, це стіна більша, ніж шість метрів, це ось довга бокова стіна, я її заармував. Ось, і е, стіну навпроти, це вже було типу, е, скажімо так, перестрахуватись. Да? Вона там менше шести метрів, але я туди також в кут заклав арматуру. Конкретно в моєму випадку цього армування достатньо. Я гадаю, що навіть якщо я його не додавав би, то ніяких би проблем не було, бо в мене також використовується монолітне перекриття, воно суцільне, виконує роль такого жорсткого диску, да, і утримує всі стіни, скажімо так, вкупі. Ось, і таким чином це армування, ну, на мій розсуд, дещо зайве. Ну, але я його зробив, в свою чергу, там нікому не нав'язую, як правильно армувати газоблок. Це потрібно розглядати в кожній індивідуальній ситуації, які стіни, яке перекриття і таке інше. А я, в свою чергу, просто показав вам, як я це робив, да, і чому саме так. Ну, а тим часом робота просувається. Ми зробили перемички над проємами, над двома дверима та воротами. Параметри перемичок були слідуючі. Я закладав в них десять сантиметрів Е П П С зі сторони вулиці. Таким чином, ширина перемички тридцять, це ширина блока, мінус десять Е П П С. Це двадцять ширина перемички і двадцять висота, бо висота також по висоті блока. Всередині чотири нитки дванадцятої арматури. Чому дванадцятої? Ну, тому що це, скажімо так, одна номенклатура, яка у мене була. дванадцята арматура у мене по проєкту йде як робоча, а вісім міліметрів як конструктивна. Тобто по всьому проєкту дві номенклатури. Тому я а, перемичку робив також з дванадцятою, можна використовувати десятку, ну вісім вже, мабуть, замало буде.
Ну а ми з вами продовжуємо рахувати косяки. Третій косяк, він не пов'язаний з монолітом, це косяк вкладання блоків. Деякі шви просвічують, тобто коли дивишся крізь стіну ось на сонце, ти бачиш, що світло, там така щілинки є, да, і ти бачиш світло з іншої сторони. В цілому це не було великою проблемою, таких місць по всій кладці може там зо два десятка. Я їх всі пропінив, якісь замазав розчином, ну і таким чином виправив цей третій косяк. Ну а тут прийшло тридцять перше липня. В цей день ми фактично повністю завершили кладку. І від цього почали готувати опалубку для вже перекриття винокурні, да, та для створення плаского даху зверху. Паралельно з цим закінчували перестінок біля сходів в льоху, а також завершували відкопування передньої частини фундаменту, який я повинен був згодом гідроізолювати та теплоізолювати. Ось тут якраз видно, як дозріває ремонтний розчин на сходах, все залито вже, мурується потихеньку перестінок на сходах. А зараз я спущусь чуть нижче, і ось тут видно, що вже встановлений Е П П С під перекриття на ось цій стіні, що відділяє овочесховище. Повернемось до ось цього перестіночка біля сходів. Що я тут хотів додати? По-перше, хлопці підказали мені те, що ось основу ось цієї колони потрібно зробити з моноліту, бо на неї спираються як сходи, так і все перекриття льоху. Хоча в проєкті вона була повністю з цегли і спиралася на монолітну п'ятку. Я дуже вдячний хлопцям за цю підказку, бо це дійсно дуже такий важливий і критичний момент. Далі по ось цій цегляній колоні, то ми заклали всередину три арматурини, засверлились на декілька сантиметрів у бетонне перекриття, і ось ці арматури вставили в розпір. І коли ми вкладали цю колону, то всередину заливали бетон.
Все наче йшло добре і гарно, але все ж таки ми з вами перейшли до косяка номер чотири, якраз пов'язаний з цим перестінком. Коли його звели вже під самий верх, виявилось, що стіна дещо завалена. Дверний проєм, він зверху ширше, ніж знизу. І це потягло за собою стіну, і вона нерівно примикає до стелі. Ну і звичайно ж цей косяк, як і всі попередні, довелось виправляти мені. Я повністю демонтував цю стінку, ну там залишилось буквально там шість-сім рядів внизу, там де ще вона була вертикальна, та її переклали. Я дуже задоволений, що я все ж таки вирішив це зробити, бо спочатку вагався, гадав, що ну, може все ж таки залишити. Великий об'єм цегли був вкладений, але декілька днів походивши навколо неї, я не зміг дивитись на цю криву стінку, та все ж таки вирішив її демонтувати. І це було недаремно, бо кінцевий результат був набагато гарніший, ніж те, що було до цього. Ну а тим часом ми звели опалубку для перекриття винокурні та відкопали ґрунт по периметру льоху для того, щоб його гідроізолювати та теплоізолювати. Відкопували десь на глибину півтора метри. Ну а це вид зверху, ось якраз видно залишки робочого процесу, скажімо так. Ну і тут ви можете побачити ось на фото, це мій оприскувач, я його використовував як воздуходувку, щоб здувати всю цю дерев'яну стружку, та опалубка була максимально чистою перед заливкою. Ну а далі ми почали в'язати арматуру на даху. Ось і тут можна побачити швеллери, які я заклав, три штуки. Це опори під майбутні сходи на експлуатований дах. Якщо я не помиляюсь, це чотирнадцятий швеллер. Дві треті довжини заведені в монолітну плиту і одна третина залишилась назовні. Якщо я вірно пам'ятаю, дев'ятсот міліметрів я залишив назовні, а двісті у монолітній плиті. Ці дев'ятсот міліметрів ззовні були зроблені із запасом. Там десь триста міліметрів я потім відрізав для того, щоб чітко сформувати примикання сходів. Ну а це все я покажу пізніше, коли вже буду робити окреме відео про монтаж сходів на дах. А ось тут якраз добре видно, що ми придумали, щоб залити дах над сходами в льох. Там, якщо ви пам'ятаєте, такий крутенький дах, десь під, під сорок градусів. Ось. І заливати його знизу зі сторони льоху дуже невдобно. Тому ми вирішили зробити із П П С таку коробочку. Вона залишила нам отвір у перекритті, і через нього, коли вже заливали бетонний парапет, ми залили цей дах над сходами в льох. Там були дещо інші труднощі, але про них пізніше. Обов'язково зробили посилення арматури в зоні козирька, а також повністю по периметру заклали П П С п'ятдесят міліметрів для додаткового утеплення плити перекриття та парапету. А тут прийшло четверте серпня, і ми почали передостанню заливку бетону.
Сама заливка пройшла без якихось форс-мажорів, все провібрували, вирівняли. Єдиний косяк, який ми допустили, це е, в одному куті ми не дорівняли поверхню, і там виявилось десь на два сантиметри менша товщина, тобто така ямка, скажімо. І коли там через пару днів був дощ, ми якраз це гарно побачили, бо там стояла лужа. Але в цілому це не критично, бо далі по поверхні робилась ухилостворююча стяжка для того, щоб зробити відтік води до парапетних воронок, і ця стяжка вже вирівняла е, всю поверхню до ідеальної площини. Ось ми вже зняли пінопласт із цього отвіру для заливки накривки сходів льоху. Частково вже підчистив я, ось, але там ще буду вичищати керхером. Ось тут такі розриви в арматурі. В цих місцях парапет розмикається для того, щоб можна було гарно утеплити парапетні воронки. Ну а далі ми, звичайно, почали готуватись до фінальної заливки бетону. Це вже була остання заливка при будівництві цієї коробки. Нам потрібно було залити, по-перше, парапет, далі накриття сходів в льох, а також перекриття аварійного виходу. Але з аварійним виходом потрібно було ще повозитись, бо після того, як ми заливали бетон, в верхній частині котлован дещо звузився і буквально підійшов до цегли. Тому після того, як ми відкопали верхню частину льоху, то ми відбили ці напливи бетону, підчистили цеглу та підготували все до заливки. Для чого ми ще заливали бетон біля аварійного виходу? Ну, по-перше, якісно наклеїти гідроізоляцію та теплоізоляцію на таку поверхню, як у нас була, практично неможливо, бо вона та вся горбата та крива. А по-друге, перекриття, яке ми повинні були залити зверху, в ідеалі, якщо б воно поєднувалось із боковими стінками. Тому таки вирішили, що ось цю заливку ми будемо робити за один захід, тобто одразу заливати і перекриття, і оцю бокову стінку навколо аварійного виходу. Тому вийшла така монолітна шапочка, скажімо так, яка, ну, по-перше, і зміцнила цей аварійний вихід, ну а по-друге, виконала практичну функцію, щоб проводити подальші оздоблювальні роботи.
Залили ми бетон, але я, як завжди, не зняв цей процес, бо довелося працювати, і працював і вібратором, і загладжував, що було потрібно. Тому показую вже готовий результат. Вся ця заливка відбувалась дев'ятого серпня. Тобто, якщо взяти нашу калькуляцію, то виходить, що дев'ятнадцятого квітня ми почали копати котлован, це наша точка відліку, а третього червня завершили. Це сорок п'ять днів на ручну копку котловану і викопано близько ста тридцяти кубів ґрунту. Далі, дев'ятнадцятого червня ми почали вже саме будівництво, тобто це в'язка арматури, заливка п'ятки там і погнали. Да? дев'ятого серпня був залитий останній моноліт, а десятого серпня хлопці вже зняли опалубку та поїхали. Це зайняло п'ятдесят три дні, тобто сорок п'ять днів котлован та п'ятдесят три дні коробка. В сумі виходить дев'яносто вісім днів зайняло будівництво з нуля до перекриття. Ну а далі вже пішли більш дрібні роботи, оздоблювальні, комунікації та таке інше. У найближчих відео я покажу, як я робив дах та е, займався гідроізоляцією та теплоізоляцією верхньої частини льоху. А зараз, щоб не дуже затягувати це відео, я буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. І якщо у вас будуть питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Пока.
Так, ну шо, не было меня тут недельки две или неделю. Перед отъездом крышу не поснимал. Сейчас хоть поднимусь, поснимаю. Так. В общем, такая красота получилась. Все в целом неплохо. Местами кривенько, но все решаемо. Утепление пятьдесятка по периметру наружному. Завтра буду делать стяжку в ту сторону.